Росія на межі фінансового колапсу. Про це пише Вашингтон Пост, посилаючись на російські джерела, які нібито наполегливо радять Путіну уже згортати війну, тому що банківська система не витримує, шістнадцять відсотків там якоїсь банківської ставки найвища позиція. Війна вимагає багато коштів, санкції діють, Трамп забирає венесуельську нафту і арештовує російські заборонені санкційні танкери. Що ви думаєте про ці прекрасні для нас прогнози?
Ну, власне, пані Ларисо, я про ці прогнози говорив трошки раніше, десь ще півроку тому назад. Мені ніхто не вірив, казав, що я фантазую на тему, тому що я ненавиджу Росію. Ну, це правда, тут, хоч ми її досліджуємо, але досліджуємо з відповідним почуттям. Знаєте, це як, мабуть, патологоанатом досліджує, ну, от, свою, робить свою роботу і досліджує труп. Так от, хотілося б, щоб ми саме в нашому центрі дослідження поки що існуючої Росії, ну от, діяли саме таким чином, і ми так і робимо. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що тенденції, негативні тенденції, які були вже видні нам, ну, скажімо, ще півроку, а може навіть і більше назад, вони зараз просто підійшли до свого об'єктивного фіналу. Ну, ми попереджали, що те, що відбувається в економіці Росії, завершиться її крахом. Ну, поки що краху немає. Поки що дехто вважає, що можна проплазувати до кінця року, хоча інші спеціалісти е, стверджують, що е, плазування залишилося на чотири-шість місяців, після чого почнеться реальний е, обвал. З чого він почнеться? Ну, тут думки розходяться. Е, одні експерти вважають, що це буде банківський, е, е, так би мовити, пад, банкопад, коли завалиться один банк, а за ним потягнуться інші. Інші кажуть, що це може бути криза в якійсь галузі, наприклад, будівельний. І зараз в Москві тільки тих слів, що про самольот. Ну, це така фірма, яка є дуже потужною, яка зараз на межі банкрутства. І вона просить федеральний уряд дати позику в п'ятдесят мільярдів рублів, тому що інакше їм кінець. Ну, але ж питання в тому, що е, таким самим чином в Мінфін стукаються і інші ключові російські е, фірми і цілі галузі. Візьміть російську е, залізницю, оцю так звану ер же де, візьміть авто, автобудівельну галузь, візьміть металургійну галузь, вугільну галузь. Ну, одним словом, куди не кинь, всюди проблеми. І от, ну я вже не кажу про те, що е, зараз в Росії почнуть зупиняти нафтову галузь, е, бо е, ну, завдяки різним факторам, е, крім Китаю, її зараз ніхто купувати не буде. Е, ми знаємо, що Індія е, практично переходить до е, варіанту, який їй запропонував Трамп. Забирайте венесуельську замість російської, і ви не будете мати моїх трампівських чудових тарифів. І вже зараз йдеться про те, що з двадцяти п'яти відсотків поступово буде йти до п'ятнадцяти і там далі нижче. Для Індії це, безумовно, кращий варіант, ніж купувати російську нафту. Отже, у Росії з усіх боків ідуть проблеми. Проблеми, які не розв'язуються, а навпаки вичерпуються. Фактично, ну, підходить до, до, до кінця оцей фонд російського там благосостояння, я не знаю, правда, що це там за благосостояння, ну, поза тим. Тобто остання кубишка, яка була, вона теж на межі повного вичерпання, тому що в неї вже нічого не поступає, тому що е, всі, всі надходження були за рахунок саме нафти і газу. Цього вже зараз немає. Отже, <clears throat> я думаю, що справді десь е, до півроку і ми почуємо е, ну, доволі, доволі приємні для нас новини. Ну от, якщо це перевести з макроекономіки на е, практичні речі, ну от вчора буквально я дивився один е, відосик звідти, як я його називаю, ну, огірки за тисячу рублів. Ну, поділіть на два, це приблизно кілограм огірків за п'ятсот гривень. Ну, я не знаю, я е, регулярно ходжу в магазин, таких цін у нас навіть і на гарматний постріл немає. А це реальності сьогоднішнього для, дня для Росії.
Пане Володимире, дивіться, от е, питання ось у чому.
Тому я
Звісно, що Путін буде шукати порятунку. Так, експерти говорять, що це чотири місяці і там великий вибух. Ми зафіксували. чотири місяці – це десь початок літа. І от Сполучені Штати нібито говорять, що війну треба закінчувати до червня. Я так розумію, що і Росія вже на це погоджується, потім вони це все спростовують. От, хто буде рятувати Путіна? Трамп чи Сі Цзіньпін в цій ситуації?
ну, я думаю, що е, обом вигідно врятувати Трампа. Чому? Ну, тому що, дивіться, е, о, вибачте, обом вигідно е, е, рятувати Путіна, і, і у кожний в цьому має свій певний резон.
Трампа чи Путіна?
Якщо брати китайців, ну скажіть, будь ласка, чому Китай зараз має щось робити такого, щоб змінити ситуацію? Росія стала китайським економічним додатком. Що, е, як кажуть, хочу, то і ворочу. Хочу, купую у Росії щось, хочу, не купую, хочу, диктую ціни і тому подібне, і так далі. Це все прекрасно лягає в концепцію того, що я Сі великий, а ти Пу маленький. І так і буде, і я буду тобі диктувати умови. Тепер подивимося з точки зору Трампа.
Трампу так само потрібен Путін. Чому? Ну, тому що він – це та людина, яка пообіцяє якісь Трампу економічні проекти і, можливо, їх виконає, тому що він узурпатор, тому що він диктатор, тому що його станом на сьогодні ще всі бояться. А це якраз той самий варіант, який для Трампа найкращий. Подивіться, Дмитрієв вже там наобіцяв на дванадцять трильйонів доларів якихось проєктів. Ну, звичайно, що у Трампа очі починають горіти і в очах долари просто світяться, і йому така перспектива більш ніж подобається. Тому і один, і другий, маю на увазі, і Трамп, і Сі будуть робити так, щоб Путін вийшов сухим з води. Тому що кожен з них буде використовувати Путіна в своїх інтересах. І це, я думаю, лежить на поверхні. Чи нам це потрібно? Е, отут якраз величезне питання, тому що, е, тому що якщо Путін отримує оцю паузу, він, безумовно, її використовує на користь того, щоб переозброїти, зализати рани. Потім вийде так, що Трамп зніме санкції, і це буде для Путіна величезний подарунок. Я думаю, що Європа санкції продовжуватиме, але сигнал від Трампа для всіх буде чіткий. Я з Путіним помирився, все чудово. От тому і ви теж можете змінювати свою позицію. І якраз для Путіна це прекрасний результат.
Скажіть, будь ласка, ну поки що здається, що Трамп не рятує Путіна, принаймні в йому, в його енергетичному напрямку. Венесуельську нафту забирає, арештовує кораблі і домовляється, що Індія буде відмовлятися від російської нафти на користь венесуельської. Ну, тобто тут чиста боротьба, ніякої взаємодопомоги ми не бачимо. Але цікаве інше. Анонсують, що Трамп зустрінеться з Сі Цзіньпінем у квітні. І складається враження, що він дуже хоче мати цей напрямок як основний от, співпрацю з Китаєм, тому що він дуже ревносно відреагував, коли Марк Карні мав зустріч із Сі Цзіньпінем, коли Кір Стармер зустрівся з Сі Цзіньпінем. Взагалі для нього це такі тригерні якісь моменти. Тільки Сполучені Штати мають комунікувати і працювати в економічному плані з Китаєм. Чи я невірно розумію логіку?
Ну, бачите, пані Ларисо, про те, що зустріч відбудеться, говорили ще минулої осені. Після того, пам'ятаєте, коли ну, не склалося з укладенням торговельної угоди. І от тоді Ну, після цих всіх взаємних, так би мовити, нападок, коли американці піднімали там до якихось там захмарних висот більше сотні відсотків тарифів, коли китайці їм так само відповідали, коли йшли переговори про торговельну угоду, ну, домовилися трошечки емоції, так би мовити, зменшити, і що в квітні місяця, місяці відбудеться цей візит. Так що він, він поступово, цей квітень, наближається. Тобто, насправді, це запланована зустріч. Тут сенсації якоїсь немає, але ви праві, пані Ларисо, в тому, що е, е, ну, Трамп дуже ревниво ставиться до того, що Європа почала працювати з Китаєм в обхід США. Ну, знаєте, логіка взагалі у Трампа якась дивовижна. Він думає, що він буде е, мордувати Європу, буде е, знущатися з того, що є, власне, має бути най, найближчим партнерством саме з Європою, е, забирати чи хотіти забрати у Європи Гренландію, е, вводити якісь, знову-таки, невідомі санкції проти Європи, хоча це твій партнер найближчий і найближчий союзник, щонайменше по НАТО. І разом з тим ревнувати до Китаю. Ну, вибачте, якщо ти не хочеш торгувати з Європою, ну так Європа буде торгувати з Китаєм, тому що це е, очевидно і об'єктивно. Тому я думаю, знаєте, після всіх цих доволі складних речей у підсумку три сили сформуються як три ключові стовпи теперішньої економіки: США, Європа, Китай. Росії там не видно навіть бінокль, це те, що вже перестало бути, в принципі, економічним фактором. Це просто місце для докладання зусиль що Китаю, що США для того, щоб використовувати російські природні ресурси, і не більше. Ну і паралельно, звичайно, збагачуватися самим і збагачувати російську верхівку, яка цими ресурсами поки що володіє. От, власне, я думаю, такий буде розклад.
Знаєте, минулого року у нас був шок-контент від Мюнхенської безпекової конференції. Ми всі пам'ятаємо візит делегації американської, яка тільки-но перемогла, і була інавгурація, і от Мюнхен, візит в Європу, і тут Ді Венс виступає, і, значить, всім стає дурно від цього. От наближається <laughs> наступна Мюнхенська безпекова конференція. Власне кажучи, нам уже готувати нерви, знову буде протистояння Європи і Сполучених Штатів. Чи Європа цього року підготувалася, проаналізувала і має меседжі більш вагоміші, так би мовити?
Ну, ви праві, пані Ларисо, тоді був шок, тоді була, ну, була просто абсолютно не, ну, на думку всіх європейців, неадекватна позиція Венса, яку, яку він там проголосив. Правда, його Трамп за це похвалив. Пам'ятаєте, він сказав, що Венс сказав все правильно. Ну, але це просто означало, що нарешті європейці зрозуміли позицію США.
Що це буде зовсім інша політика, що до попередніх речей треба ставитися як до історії, і нам, європейцям, треба думати про себе самостійно. Я думаю, за цей рік, пані Ларисо, відбулися кардинальні зміни в позиції європейців від рожевих окулярів до оцієї такої, знаєте, практичного, до практичного сприйняття того, що відбувається в Європі. І я думаю, що цього разу в Мюнхені, а зберуться знову-таки багато європейських лідерів, прозвучать, мені здається, доволі чіткі сигнали відносно того, що Європа зробила висновки. Там буде Рубіо від американців, ну, мабуть, це, це добре. Він, на відміну від Венса, все-таки керує дипломатичним відомством, тому грубощі від нього, я думаю, чекати не потрібно. Хоча і зміни позиції так само, я думаю, не буде. Але європейці, ну, думаю, проголосять те, що Європа почне формуватися як один з трьох не тільки економічних, але й військово-політичних глобальних центрів. І я думаю, що якщо ця лінія буде озвучена і закріплена в конкретних діях, то ми, українці, від цього тільки виграємо.
Знаєте, Мюнхенська безпекова вже готує меседжі, і от сьогодні ми обговорюємо один. Він звучить так. Росія може відновити сили для локальної війни проти одного зі своїх сусідів уже за півроку після припинення вогню в Україні. Оце от саме про це буде йтися на прес, на, на конференції. Може спалахнути регіональна війна у районі Балтійського моря. Щоб оговтатися після війни в Україні, розпочати цей конфлікт Москві знадобиться два роки. У своїх прогнозах аналітики посилаються на розвіддані окремих країн, зокрема Данії, Фінляндії, Литви, Польщі та Німеччини. От, власне кажучи, нова збройна агресія на європейському континенті для них стає все очевиднішою і очевиднішою. Це серйозний, серйозна заявка на тверезість підходу до майбутнього і до кому... до спілкування з Росією, до не те, що спілкування, а ставлення до Росії. Чи як це розуміти?
Ну, бачите, пане Ларисо, я думаю, що відносно ставлення у європейців воно вже сформовано як до е, найбільшої загрози для безпеки не тільки Європи, а глобально. І мені здається, що слава Богу, нарешті, ну крім, крім, вибачте, там умовного Орбана плюс, це для всіх є зрозумілим.
Безвідносно того, чи ти соціаліст, чи ти консерватор, чи ти ліберал. Ну, зрозуміло, що Європа сформулювала свою позицію. Ну, є, як відомо, як завжди, чорні вівці. Ну, от парочку є, думаю, дай Боже, щоб в квітні однією стало менше. Будемо сподіватися на мудрість угорського народу. От. Тому це означатиме, що Європа все більше і більше буде формуватися як реальна цілісність, як єдність, як те, що може нарешті почати формувати глобальну, ну так, глобальний порядок денний. Поки що Європа є насправді величезним економічним гравцем, але є політичним карликом. Ну, тому що все те, що було до того, це було виключно під парасолькою Сполучених Штатів Америки. Тепер парасольки немає, вона, так би мовити, зникла. Європа мусить на це реагувати. І мені здається, що ми в кінцевому рахунку подякуємо Трампу за те, що він Європу таки справді розштурхав, розбудив. Зараз ми будемо жити в іншій, в іншій Європі. І мені здається, що саме життя в цій новій Європі для України є колосальним шансом, тому що без нас, без нашого безпекового компоненту безпеки в Європі вже більше не буде. Отже, ми, ми зможемо сьогодні виходити на абсолютно інший рівень взаємодії, не, не в ролі прохача, а в ролі країни, яка буде формувати оцей новий безпековий простір.
Чорний лебідь для Стармера. Ці файли Епштейна долетіли до британської еліти, так би мовити. Там уже частина команди йде у відставку, зокрема, здається, голова його адміністрації і прес-секретар. І всі говорять, що можлива відставка кабінету Кіра Стармера у зв'язку з цими файлами Епштейна і зв'язком з, з британськими політиками. Чи втримається він, чи ні? Чи, чи притаманно для Британії е, очищатися від такого шлейфу?
Ну, від шлейфу, власне, вже очистилися, тому що ну, ті люди, які рекомендували Стармеру призначення цього пана на, на відповідну посаду, вже постраждали і подали у відставку. Ну, мені здається, що цих, так би мовити, відставок достатньо і навряд чи треба йти вже до рівня прем'єр-міністра. Ну, в кінцевому рахунку тема вичерпана, особистої якоїсь провини Стармера в цьому немає. Ну, те, що він призначив послом людину, яку він особисто не знав, але посилався, покладався, вірніше, на думку своїх колег. Ну що ж, колеги, які йому підказали не так, зазнали покарання. Ну все, на цьому, мені здається, треба ставити крапку. Ну, хоча, безумовно, в будь-якій країні опози- опозиція буде використовувати це по повній, намагаючись е, послабити свого політичного супротивника. Наскільки це вдасться в Британії, ну не знаю. Мені здається, що все-таки Стармеру треба триматися зайнятої лінії і залишатися при владі. Щонайменше його позиція відносно України є очевидною і позитивною. Ну, з іншого боку, пані Ларисо, які б політичні сили не були в Британії при владі, ставлення до України є очевидно позитивним, тому якихось карколомних змін, я думаю, що нам чекати не потрібно і не робити з цього якоїсь великої проблеми.
А тепер хочу кілька хвилин присвятити етнічному розколу у Сполучених Штатах. Я не знаю, чи слідкуєте ви за матчами Супербол. Ну, презентація Супербол двадцять двадцять шість була феєричною. Бад Банні влаштував п'ятнадцятихвилинне шоу, все іспанською мовою, з латиноамериканськими артистами, з іспанськими артистами, відомими зірками. В кінці проніс всі прапори обох американських континентів із гаслами «Всі ми американці». Але мені здається, що масла у вогонь, олії у вогонь підливає сам Трамп, щоб розколоти американське суспільство. І тут я хочу показати абсолютно огидну картинку. Зараз ми її глянемо, а потім будемо коментувати. Будь ласка, це кілька хвилин висіло в нього на соціальній мережі Truth Social. Потім це все було знято, але, як то кажуть, розлетілося уже світом. Це сторінка сайту Євроньюз, тому ми показуємо це отак от, проконсультувавшись в редакції. Це що таке взагалі для Сполучених Штатів? Це розкол суспільства, це є білі, є чорні, є білі, є латиноси. Як це? Чим це далі може закінчитися?
Знаєте, якраз я хотів, пані Ларисо, з цього і почати. Чим це закінчиться? Ну, те, що це огидно, те, що це ну, ганебно, те, що це неприйнятно, ну, про це, по-моєму, вже всі сказали, правда? Тобто це для цивілізованого світу, ну, є поверненням кудись, ну, в джунглі, в прямому розумінні цього слова. Ну, так, так робити не можна. Але, ви знаєте, ну, ну ми ж не можемо заборонити Трампу бути Трампом. Ну, вибачте,
Слухайте, ну в нього в республіканській партії є е, е, темношкірі люди?
да, очевидно, що є, і, і, і немало цих людей.
Ну,
От, але е, я до висновків. Я думаю, що висновки ми з вами побачимо вже невдовзі, коли з, вже зараз, ще до виборів, з республіканського конгресу можуть просто піти як протест, в тому числі кілька чорношкірих конгресменів, і тоді Трамп вже зараз втратить більшість в палаті.
Але мені чомусь здається, що він втратить більшість і в Конгресі, і в Сенаті в листопаді цього року. Бо те, що він накоїв і всередині, і назовні, воно вже, вибачте, на голову не налазить. І мені здається, що якраз ті самі республіканці, які, ну, крім оцих от ядрених магівських, е, які навколо нього і які будуть завжди з ним, ну, вони розуміють, що такою політикою Трамп заводить республіканську партію, ну, в болото поразки, бо, ну, яка тверезомисляча людина таке може сприйняти? А дивіться, а якщо перекинути на інше, а як можна боротися з мігрантами, вбиваючи власних громадян? Мінана, в цьому штаті Міннеаполісі двох американців застрелили, одну жінку в тому числі, через те, що цим е, співробітникам здалося, що вони начебто на них нападають. Чоловік стояв з телефоном і знімав те, що вони робили. Його застрелили. Ну, про що це говорить? Це говорить про те, що Трамп хоче ввести в Америку практику, ну, якої в Америці не було з часів громадянської війни. Ну, там не стріляють одне в одного з того часу, за визначенням. Тому, мені здається, пані Ларисо, так би мовити, квитанція буде там, в листопаді, і вона буде для Трампа, я думаю, доволі, доволі жахливою. І в кінцевому рахунку, думаю, що, знаєте, кажуть, що президент, який передає владу, він називається такою собі кульгавою качкою. Ну, це, правда, відбувається з листопада по січень, поки йде цей процес передачі влади. Так от, мені здається, що кульгавою качкою Трамп може стати вже в листопаді і наступні два роки буде кульгати, бо якщо у нього не буде контролю хоча б з однією палатою, всі його прожекти залишаться лише прожектами.